Привіт, я знімаю відеообзор для ігри в бізнес з Китаєм від Діми Ковпака і Олега Топчія. От заказав такий світящийся USB кабель для свого телефона Samsung. От він так від'єднується, дуже гарно світиться. Заказував, правда, жовтий, прийшов такий рожевий. Трошки продавець, напевно, помилився при відправці, але дуже покупкою задоволений, яскраво світить, прикольно. Такий смайлик є. Дуже класна, дуже класна штука. До речі, на якісний виконано, не такий якийсь ширпотреб. Коштує $1. Продавець тоді робив знижку. Ну, все класно.